Контрольний докладний письмовий переказ тексту публіцистичного стилю з творчим завданням. Назва переказу «Успіх та невдача крокують поруч». Слухаємо текст переказу. Успіх – це вовк в овечій шкурі. Він породжує розбіжність між видимістю та реальністю. Коли ми успішно досягаємо мети, то віримо, що все відбувається за планом. Ми ігноруємо попереджувальні знаки й необхідність змін. З кожним успіхом ми набуваємо більшої впевненості і підвищуємо ставки. Але ви не граєте в казино лише тому, що у вас нині смуга удач. Як говорить Білл Гейтс, успіх – це поганий учитель, бо він спонукає розумних людей думати, що вони не програють. Учені підтверджують цю думку. Одне показове дослідження засвідчило, що фінансові аналітики, які більше року оприявнювали прогнози вище середнього рівня, ставали занадто впевненими й починали хибити, прогнозуючи менш точно, ніж раніше. Невдача, як ми бачили, це шлях до відкриття. Це шлях інновацій та довготривалого успіху. Ми запрограмовані на шлях невдачі. Багато століть тому, якщо не боялися невдачі, то ставали здобиччю для голодного грізлі. Мить, коли ми думаємо, що досягли мети, це мить, коли ми припиняємо навчатися і розвиватися. Мадонна час від часу змінювалася, співпрацюючи з різними продюсерами й авторами. Її постійне перевинайдення себе стало характерною рисою її статусу суперзірки впродовж більш ніж трьох десятиліть. Однак великі корпорації не схожі на Мадонну. Зміни у корпораціях неймовірно повільні, особливо коли йдеться про фундаментальні трансформації. А втім, одній великій корпорації вдалося перевинайти себе не раз, а двічі за рекордний час. Компанія Netflix почала свій шлях із того, що відкинула традиційну модель відеопрокату і взялася надсилати ді ві ді поштою. Та навіть коли компанія почала монополізувати цей ринок, Рід Гестінгс, її співзасновник і сі і о, не втрачав пильності. Компанія Netflix зрозуміла, що її бізнес – це не доставка ді ві ді, це була тактика. Її бізнес – це доставка кінофільмів, це і є стратегія, стратегія розвитку. Доставка ді ві ді поштою була однією тактикою серед багатьох інших, які слугували вказаній стратегії. Моїм найбільшим страхом у Netflix, мовив Гестінгс, було те, що ми не зможемо перейти від успіху ді ві ді до успіху потокового відео.
Гестінгс відчув, що ді ві ді невдовзі застаріє, тому він спробував випередити танення морозива. Перехід до потокового відео в Netflix, мабуть, стався надто швидко. дві тисячі одинадцятого року, коли компанія оголосила про свої плани зосередитися лише на потоковому відео і заснувати з ді ві ді бізнесу окрему самостійну компанію, її покупці виступили проти. Однак ця помилка, якщо це взагалі помилка, була надто вдалішою, ніж її альтернатива. Нічого не змінювати. Гестінгс вислухав своїх покупців, підготувався і рушив уперед, взявшись активно розбудовувати платформу потокового відео та водночас зберігши бізнес із доставкою ді ві ді поштою. Після цього компанія Netflix здійснила ще один прорив – почала створювати оригінальні стрічки замість того, щоб платити великим голлівудським студіям за їхні стрічки. Цей прорив виявився величезним успіхом у всьому. Компанія Netflix мала набагато більшу кількість хітових серіалів порівняно з провальними, продовження яких не знімали. Однак для Гестінгса така пропорція виглядала як поганий знак, тому він сказав: відсоток успішних серіалів тепер надто великий, у нас має бути загалом більший відсоток відмов від продовження серіалів. Гестінгсове прагнення до меншого успіху може видатись вам ірраціональним, однак воно має сенс. Ми часто оцінюємо коливання у відсотках успіху в нашому особистому і професійному житті як помилки. Як пояснює професор бізнес-школи Сім Сіткін, регулярність і неперервний успіх – це проблема і знак слабкості, а не безсумнівний знак сили. Регулярний успіх, про що нагадують катастрофи шатлів Челенджер і Коламбія, може віщувати довготривалу біду. Дослідження свідчить, що успіх і самовдоволеність ступають пліч-опліч. Коли ми успішні, то припиняємо виходити за рамки. Наш комфорт створює нам стелю, а наші кордони стискаються, а не розширюються. Топ-менеджерів у корпораціях рідко коли карають за відхилення від історично успішної стратегії. Однак ризик покарання набагато вищий, коли топ-менеджер відмовляється від успішної стратегії на користь такої, яка призводить до невдачі. Як наслідок, замість того, щоб ризикнути випробувати щось нове, ми послуговуємося все ж тією ж випробованою формулою, яка раніше забезпечувала нам успіх. Ця тактика добре спрацьовує, однак потім вона припиняє діяти. Творче завдання до переказу передбачає його завершення, відповівши на запитання, а яка ваша невдача стимулювала успіх?